Добрий вечір! Відкривайте двері!
Добрий, Добрий.
Прийшли щедрівники до оселі.
Заходьте.
Готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало.
Пустіть до хати та пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Дозвольте, господарі хати, та вам ще й защедрувати.
Щедруйте, люди добрі, бажайте нам щастя, здоров'я.
Заходьте, дівчатки, будемо вас частувати. Щедруйте.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім щедрівникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно всі щедруйте і святкуйте нині. Ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Ми щедруємо всім вам завдяки захисникам. Захист нашої родини — Збройні сили України.
Ми щедруєм, просим Бога, щоб здійснилась перемога. Кожній хай допомагає, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, усі сади пооблітала. Щедрий вечір, добрий вечір, а у цьому ще й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Засіяла ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Ой, ясна красна
калина в лузі, святий вечір, а іще краща дівка Галочка, святий вечір по двору ходить, як Сходить, святий вечір, водицю несе, як пава пливе, святий вечір. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір.
Ой ти родися, жито, пшениця, жито, пшениця, горох, чечевиця.
У полі з терном, удома добром.
Печі пирогами, на столі хлібами.
У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті. Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір.
Зі святом величним, зі святом врочистим вас вітаємо нині. З ним приходить радість в кожну хату, всюди, як в часи минулі, знов святкують люди.
Святкують, радіють, що Христос родився, що в яслах у сінях Він до нас явився. Святковий цей вечір, в щасливу годину. Вітаємо всю вашу родину!
Дякуємо.
Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Що так гарно нас приймали, медом, пивом пригощали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Хай же буде ця зустріч поміж нами не остання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Яблучко беріть, дівчатки.
Многі літа вам прожити ми бажаєм на прощання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.